Чорнобилем постукала у вікна лиха біда.
Двадцять шосте квітня, в ніч із забуття, йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі і батьків, дітей, виродок, створіння ціль страшну таїть, поглина сумління душі нам двоїть, простяга до серця щупальця страшні і вселяє муки, муки неземні, присипляє мозок посвистом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим. Двадцять шосте квітня. Люди, не проспіть, атомне століття раною горить.
Двадцять шосте квітня. В пам'яті українського народу це день чорнобильського лиха, болю, суму, і забути це й видалити з нашої пам'яті неможливо.
Чорнобиль – це назва невеличкого районного центру, що знаходиться в сто тридцять кілометрів від Києва. Стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вже працювало чотири енергоблоки цієї електростанції із запланованих шести.
Але в історію Чорнобиль увійде назавжди, як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства катастроф.
Усе змітала на свої путі, біда, біда, ридала Україна. Сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає.
Дитино моя, квіточку не торкайся, і травички не торкайся, і метелика не торкайся.
Мамо, чому твоє серце так плаче, полум'яніє і стікає кров'ю?
Благаю, пречиста, захисти людей і відверни страшне.
Я біг, чорний біг, я народився в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня.
Боже, тобі вже тридцять вісім років, чи не перехопився ти?
Звичайно, біль проходить, але я особливий, чорнобильський.
Я станція Чорнобильська атомна. В мене є гірка полинь слава, але все було ж чудово.
Я атом, колись був мирним, колись розщепили мене, а зараз я полем настирним розщеплюю душу наскрізь.
Я радіація. Сама по собі я безпечна, адже кожна людина трішки радіоактивна. Я можу бути спокійною протягом тисячоліть. Небезпечною ж стаю, коли людина штучно втручається в моє існування, і тоді мене вже не зупинити. Я не визнаю державних кордонів, і мені байдуже, хто стоїть на моєму шляху.
Таке враження, що тут був дитячий садочок чи перший клас. Стільки забутих іграшок, ведмедик без вушка, у мене був такий самий.
Я читала ці вірші на пам'ять, стоячи на дитячому стільчику. Сумно, де вже ці дорослі дітки?
Привіт, Сашко, ти будеш зі мною гратися?
Так, я ж тобі обіцяв, давай пограємося у військових.
Я не хочу військових, давай у дошки мать.
Та ні, давай краще тоді в розбійників.
Не по-твоєму і не по-моєму. Давай у нас за місце.
Це буде нудно, давай краще підемо до баби Галі і нарвемо яблук.
Давай.
Знову фантоми як живі, так, це привиди минулого життя. Так, це зона відчуження, живе своїм життям і минулими спогадами.
Хлопці, дівчата, а вам не моторошно? Це ж все-таки зона відчуження.
О, починається, вже їй страшно. Сама хотіла адреналіну, а тепер хочеш до мами?
Ой, починається, мені страшно.
Я, звісно, багато читав про відчуження, про порожні будинки, заводи, школи і лікарні, але такого бачити не очікував. Мертве місто, майже цвинтар, місто фантом.
Гітара розстроєння.
А ось валяється щоденник. Географія, фізика, поведінка незадовільна. Напевно, щоденник хлопця. А ось і запис класного керівника. У п'ятницю двадцять сьомого квітня о сімнадцятій тридцять відбуваються батьківські збори. Так, цим зборам не судилося пройти.
Слухайте, це напевно була школа. Дивіться, на стіні надрапано Оля плюс Вітя дорівнює любов. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Цікаво, а що сталося з цими Олею і Вітею?
Здравствуйте, мої дорогі, хороші Надійко і Наталочко. З великим привітом до вас ваш курортник Єлена. А все тому, що ухиляюсь від виховання нашої крихітки. Живу добре. Поселили нас у клініці для огляду, як ви знаєте. Тут всі, хто був там. Так що мені весело, адже мій караул весь при мені. Надійко, ти читаєш мого листа і плачеш. Не треба, витри слізки, все обійшлося добре. Ми ще проживемо сто літ. І донечка наша ненаглядна тебе Ростемо разів три. Я за вами дуже скучив. Заплющую очі, бачу Надію з Наталею Володимирівною, а ви мене не впізнаєте, коли приїду. Почав пускати бороду і вуса. Зараз зі мною мама. Примчала відразу. Я почуваюсь добре, не хвилюйтесь. Чекайте з перемогою. Надійко, бережи нашу Наталку. Міцно, міцно обнімаю, цілую. І навіки Володя, дев'яте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.